I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Сьогодні маю для вас надзвичайно смачний, простий рецепт печива. Будемо випікати горіхово вівсяне печиво з родзинками. Горіхи можуть бути абсолютно любими. Грецькі, мигдаль, кешю, які у вас є. Ну і в мене чорні родзинки. Можна взяти журавлину, якщо у вас нема родзинок або ви їх не любите. Тому розпочинаємо готувати. Це дуже просто, все змішав і готово.
I never really know what's going on.
І для цього рецепту нам знадобиться яйце, вівсяні пластівці швидкого приготування, борошно, м'яке вершкове масло, мелені горіхи, мед, розпушувач, чайна ложечка кориці, дрібка солі, цукор та родзинки. Нам потрібно просто об'єднати всі інгредієнти в одній мисці. Тому я відправляю сюди м'яке вершкове масло. Друзі, надзвичайно смачне та просте печиво. Я думаю, один раз приготуєте і обов'язково закохаєтесь. Тим паче всі дуже-дуже люблять вівсяне печиво. Воно завжди виходить смачним. В мене на каналі є безліч різних рецептів, саме вівсяного печива, різноманітне. Тому переходьте в плейлист печиво та шукайте і вибирайте той рецепт, який вам подобається. Ну а сьогодні буде новий та смачний рецепт. Я додала вершкове масло і перемішуємо з цукром, щоб цукор у нас розчинився. Далі відправляю сюди яйце і знову перемішую. Так, сюди в мене сіль. Можна ароматизувати одразу корицею меленою. Обов'язково це печиво дуже любить корицю вівсяне. Буде надзвичайно ароматне та смачне. Так, знову все перемішуємо, щоб маса у нас була однорідною. Швиденько-швиденько. І дивіться, щоб у вас цукор розчинився, щоб не було таких крупинок цукру, тому що часто буває дуже-дуже такий не мілкий цукор, а з такими крупними, крупний, <laughs> не знаю, як українською мовою. Інколи проскакують російські, не знаю, як перевести, але нічого страшного. Так, далі мед додала, знову все розмішую, тому що мед у мене ще рідкий, не густий.
Тому можна з легкістю його вмішати. Так, далі, що ж у мене йде? Далі я відправляю мелені горішки. Не знаю, казала чи ні, але в мене кешю. Перемішую. Ой, одразу такий аромат. Горішки обов'язково підсмажуйте, якщо у вас вони не смажені. Так буде дуже-дуже смачно. Це обов'язково, обов'язково повинні бути у вас просмажені горіхи. Тоді вони віддають такий свій аромат. Так, просто вау. Далі. Пластівці обов'язково швидкого приготування. Якщо нема швидкого приготування пластівців, то можна перетворити на борошно. Візьміть і зробіть з нього борошно. Тільки не щоб такий помол був не мілкий, а більш такими шматочками крупними. Так буде смачніше. Так, все вмішала. Далі відправляєте сюди родзинки. У мене чорні родзинки, буде дуже гарно виглядати це печиво. Так, розмішала. Далі додаю розпушувач до борошна. Так, трішки мені незручно. І відправляю до тіста. І все, формуємо печиво, випікаємо, варимо каву і насолоджуємось. Тісто в мене готово. Форму я простелила пергаментом деко. І тепер беремо дві ложечки і формуємо печиво, відправляємо на пергамент. Спочатку ось так, а потім розправимо пальчики, трішки змастимо водою і більш кругліше зробимо наше печиво. В мене вийшло 14 штучок, духовка розігріта на 180 градусів і будемо випікати десь хвилин 15-20. 20 хвилин і печиво готове. Не перетримайте його в духовій шафі, щоб воно у вас не пересохло. Діставайте тоді, коли ще воно трішки м'якеньке, воно дойде на деко. Даємо повністю охолонути печиву, стабілізуватися і будемо його пробувати.
I never really know what's going on.
Сьогодні в мене вийшло просто шикарне печиво. Максимально простий рецепт, а така смакота у нас вийшла в результаті. Дуже-дуже смачне, таке м'якеньке, як я і люблю. Коли не перетримаєте і дістанете не завчасно, а вчасно, тоді печиво у вас буде таке хрустке по краям, зверху і м'якеньке всередині. Якщо хочете більше засмажити, тоді потримайте трішки довше. Так, ну тепер дегустація. Скільки тут ароматів. Дуже і дуже смачно, друзі.
Гарно відчувається кориця. Такі горішки, гарно були в мене вони засмажені. Дуже-дуже смачно, смачні родзинки, їх багато, неприторно солодко. Ідеальне печиво для холодного осіннього вечора. Тому готуємо та смакуємо. Тим паче це так дуже швидко готується. Беріть своїх діток, внуків та готуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте мої рецепти. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми будемо знову зустрічатися і готувати щось смачненьке.
I never really.